А ну скажіть мені, у вас купа трафіку, але щось люди не купують. А ви взагалі ретаргетинг використовуєте? Розкажу сьогодні один з кейсів нашого проекту клієнту, та як ми збільшили на 34% продажі, але при цьому інвестували лише на 10% більше бюджету, використовуючи динамічний ремаркетинг. Значить, полягає це все в тому, що клієнт прийшов з запитом магазин Health Enhancement. Коротше, всі різні БАДи, штуки і так далі. Треба, хлопці, щось збільшувати продажі, тому що у нас купа трафіку, але він не так добре конвертується, але у нас хороша штука з LTV, та? І ми запустили ретаргетинг. Запустили ретаргетинг декілька типів. Перший — це статичний, то просто банери, відео з закликом на певний офер, знижки, акції і таке інше. І номер два — це динамічний ремаркетинг, показували людям ті товари, які ви вже не бачили на сайті, додавали їх в корзину і так далі. І що ви думаєте, як я вже сказав на самому початку, продажі збільшилися на 34% і бюджет ми збільшили лише на 10%. Причому це результати тільки за перший місяць, тобто розумієте, що чим далі йде, тим більше продажів стає. Тому не забувайте, що ретаргетинг – це як другий шанс. Тільки в рекламі.